Привіт! Ми знаходимось у селі Лісники, і у нас на огляді новий і дуже цікавий об'єкт. Цей будинок – приклад продуманого поєднання сучасної архітектури, функціональності та високої якості. Простора тераса плавно переходить у вітальню з великими панорамними вікнами, що відкривають краєвид на доглянуту ділянку. Кухня виконана з натуральних матеріалів із вбудованою технікою провідних брендів. Подвійний холодильник, духова шафа, кавоварка, посудомийна машина – усе інтегровано з урахуванням щоденного комфорту. Під раковиною вже вбудований подрібнювач відходів та система очистки для питної води. Усі полиці та системи зберігання встановлено з використанням найякіснішої німецької фурнітури. Кухонний острів логічно розділяє зону приготування і простір для спілкування. Поряд велика обідня зона біля вікна. Тут розташований обідній стіл на 6 персон, виконано зонувальне освітлення. Вітальня дуже простора і світла. У центрі зручний диван для відпочинку. Камін, облицьований натуральним каменем, додає інтер'єру елегантності. Навпроти дивану облаштована TV-зона з усіма необхідними виводами. Перший поверх доповнюють два господарські приміщення. Вони розташовані в тілі схилу. Це не лише практично, а й безпечно. Одне з приміщень може слугувати сховищем для продуктів, інше – повноцінною другою кухнею з окремим виходом у двір. Гостьовий санвузол – ще один приклад того, як у цьому будинку поєднується стиль і зручність. Кожна деталь продумана – від фактур оздоблення до фурнітури. Архітектура першого поверху створена так, щоб дарувати максимум простору, світла і комфорту, як для щоденного життя, так і для прийому гостей. Із вітальної зони піднімаємось на другий поверх, у приватну частину будинку, де продовжується атмосфера простору, світла і затишку. Master-спальня вражає своєю гармонійністю, панорамними вікнами та виходом на відкритий балкон. З балкону відкривається захопливий краєвид на ліс. Тиха зелена панорама, що щодня дарує відчуття спокою та єднання з природою. У майстер-блоці для максимального комфорту передбачено окрему гардеробну та просторий санвузол. Усе, щоб створити повністю автономний та зручний простір для власників будинку. Гардеробна облаштована якісними системами зберігання Мюллер, що забезпечує зручну організацію простору та естетику в деталях. Санвузол світлий і комфортний, з вікнами та виходом на балкон, звідки відкривається той самий мальовничий краєвид на ліс. У будинку передбачено 4 окремі спальні, і кожна з них спроектована так, щоб забезпечити максимум приватності для кожного члена родини, із власним простором для відпочинку, навчання і роботи. Цей окремий блок включає дві дитячі спальні, розташовані в окремому крилі з власним коридором, де зручно облаштувати вбудовані шафи для зберігання одягу. Обидві кімнати просторі, світлі, з виходами на балкон, наразі без меблів, що дозволяє новому власнику оформити їх відповідно до власного бачення.
У кожній кімнаті вже підведено всі необхідні електровиводи, встановлено системи кондиціонування та стильні дизайнерські радіатори біля вікон. Залежно від віку та статі ваших дітей, ці простори легко трансформуються у комфортні і функціональні дитячі кімнати з індивідуальним меблюванням та декором. Для зручності дітей передбачено окремий санвузол з ванною. Оздоблення виконано в нейтральних тонах, що підійдуть під будь-який стиль. Тут є вся необхідна сантехніка та меблі для зберігання, а також зручна прихована ніша для брудного одягу. Далі переходимо в технічну зону будинку. Це окрема пральня та котельня. Площа пральної кімнати компактна, але продумана до дрібниць. Тут встановлено пральну та сушильну машини Міллі, технічну раковину, зручну сушарку для вішалок, а також приховану нішу для зберігання прасувальної дошки. У котельні зосереджена вся інженерія будинку, сучасний газовий котел, система управління теплою підлогою, а також комплексна система очищення води. Все для комфортного та ефективного функціонування будинку. Далі переходимо до вхідної зони. Тут розташовані місткі шафи для зберігання одягу. Хоч шафи і компактні, кожна з них обладнана продуманим рішенням для максимальної оптимізації простору. Також тут розташована відкрита шафа з підсвіткою для аксесуарів та парфумів, яка створює стильний акцент і додає інтер'єру особливого шарму. Наступне приміщення – гостьова спальня або кабінет. Це кімната вільного призначення, яка дозволяє створити особистий простір і використовувати її максимально ефективно відповідно до ваших потреб. І нарешті остання наша зупинка в цьому будинку – просторий гараж на два автомобілі. Тут встановлено систему стабілізації напруги, інвертор для резервного живлення, а також передбачено вивід для технічної раковини. Окрім того, є достатньо місця для облаштування стелажів, де можна зручно зберігати все необхідне – від аксесуарів для авто до садового інструменту. Дякую, що були зі мною під час цього огляду. Якщо будинок вас зацікавив, залишайте коментар, ставте лайк і не забувайте підписатись на канал. До зустрічі!